Від слова до діла. Презентований у серпні міським головою Горішніх Плавнів проєкт будівництва військового меморіалу пам'яті загиблих земляків на російсько-українській війні вже наполовину реалізовано. Вчора на міському кладовищі встановили гранітний тризуб, який стилізовано під той, що вишито на шевронах бійців Збройних сил України. Державний герб виконано із гірської породи трьох кольорів – символічних червоного, сірого і чорного. Згодом під тризубом має з'явитися й назва меморіалу «ЇХНІ ІМЕНА БУДУТЬ ЖИТИ ВІЧНО».
Серед загиблих в цій війні двадцять один наш земляк і десять бійців безвісті зниклі. Ми прийняли рішення увіковічнити їх пам'ять встановленням військового меморіалу в місті поховання більшості цих бійців на міському кладовищі.
Тризуб ручної роботи, виконано його із чотирьох частин. Граніт обрали через його стійкість до температурних перепадів, вогню, вітру, впливу води і сонця. Має прослужити щонайменше півтисячоліття. Перш ніж спорудити тризуб на постамент, виконали підготовчі роботи. Під усім меморіальним комплексом залито бетонний фундамент товщиною шістдесят сантиметрів. А тризуб із постаментом вагою понад десять тонн має міцніший фундамент. Сам же постамент складається із кількох гранітних тумб. Перша виконана із нешліфованого граніту, аби ця, так би мовити, сходинка для покладання квітів не була слизькою у негоду. Будівництво військового меморіалу пам'яті загиблих земляків на російсько-українській війні триває. Нині вже оновлено й частину огорожі. Зараз вхід до меморіалу виконано із металевих труб, які обкаменували під цеглу. Тут ще мають з'явитися ворота для проїзду автотранспорту і хвіртка для відвідувачів. Доріжка до меморіалу і навколо нього буде вимощена гранітною бруківкою. Також на могилах загиблих воїнів наших земляків незабаром мають з'явитися гранітні плити із світлинами бійців та короткою інформацією про них. Їхні імена будуть жити вічно в наших серцях.